Завершився проект «Активізація самоорганізації громадян міста Тростянець Сумської області у вирішенні актуальних питань місцевого розвитку через використання інтерактивної платформи «Відкрите місто», який проходив в нашому місті з листопада минулого року. В зв'язку з цим в міській раді відбувся круглий стіл за участі організаторів та учасників проекту, під час якого присутні ознайомилися з надбаннями та здобутками проекту.
По-перше, нами рухала відповідальність як перед громадою, так і перед фондом «Східна Європа», а також нами рухав спільний інтерес відносно фінансування таких заходів. Зазначу, що серед грантерів це один із найбільш виважених, вимогливих, ефективних провайдерів новацій. Саме за допомогою фонду «Східна Європа» в Тростянці були реалізовані проекти по ефективності енергозбереження, зроблений потужний поштовх по створенню громадського телебачення, проведено мікрорайонування міста та створені квартальні комітети. Безкоштовно фондом була передана в користування інтерактивна платформа «Відкрите місто». І нарешті ось цей проєкт, який дозволив громаді створити комплекс дитячих майданчиків, наблизивши послуги щодо організації дозвілля дітей до місця проживання, до мікрорайонів. Ми раді, що нашим партнером в проєкті стала Тростянецька міська рада, яка не тільки надала проєкту фінансову підтримку майже в рівному розмірі з фондом, а й створила організаційні умови для реалізації цього проєкту. Мова йде про ті ж квартальні комітети, на базі яких проєкт отримав матеріальне втілення, та систему громадського бюджету, в яку проєкт органічно, як ми вважаємо, вписався. Дозволю собі від імені проєкту і присутніх виказати щиру вдячність президенту фонду «Східна Європа» Віктору Ляху, а також міському голові Юрію Болу за надану допомогу в реалізації цього проєкту. Наше вітання також з закінченням проєкту і подяку з приводу активної участі в його реалізації ми адресуємо квартальним комітетам, особливо ініціативним групам мешканців міста, які взяли участь в його реалізації, членам конкурсної комісії, А також колективам, керівникам комунальних підприємств «Зеленбуд» та «Легія», громадським організаціям і клубам, фонду «Доброта» і дитячій доглядачій раді, а також представникам засобів масової інформації, які сприяли реалізації цього проекту. Ми сподіваємося, що тростянчани ще не раз продемонструють країні своє натхнення і добрі справи. Сьогодні виповнюється ровно 7 місяців, як був підписаний угода з фондом «Східна Європа» на реалізацію цього проекту. Проект виявився досить таким наповненим і тільки завдяки організації і підтримці з боку Тростянецької міської ради нам вдалося виконати цей значний обсяг робіт, який передбачався по проекту. Організаторами проекту виступають Тростянецька міська рада, наша громадська організація, фонд «Східна Європа». Особливість цього проекту полягає в тому, що тут появився новий суб'єкт – ініціативні групи мікрорайонів. Якщо в нас раніше проекти виконувалися виключно громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування, то цей проект якраз був спрямований на те, щоб до його реалізації залучити ініціативні групи, які використали субгрантову підтримку, тобто через організацію отримали таку підтримку для закупівлі елементів дитячих майданчиків. Аудиторія в зв'язку з цим дещо змінилася. Якщо проект першочергово передбачав участь в таких ініціативах досить широкого круга кола людей, то після того, як були проведені збори квартальних комітетів по формуванню бюджету на 2017 рік, стало зрозуміло, що всі Пропозиції будуть стосуватися саме дитячої проблематики, створення дитячих майданчиків у мікрорайонах. Проблеми дітей стали основними проблемами нашого проєкту. І я надіюсь, і присутні також надіються, що нам вдалося з цією проблемою справитися.
Присутні ознайомилися з продуктами проекту. Це встановлення елементів дитячого майданчику на Вознесенському мікрорайоні, провулок Братський, Шевченківському мікрорайоні, провулок Куліша та вулиця Супруна, Центральному мікрорайоні, вулиця Благовіщенська, Цукрозаводському мікрорайоні, вулиця Машинобудівна, Деповському мікрорайоні, вулиця Комунальна, Смородянському мікрорайоні, вулиця Підлісна та придбання спортивного інвентару для клубу «Самбіст». В презентації, наданій присутнім, було вказано, які саме обладнання були придбані та скільки коштів вони коштували. Даний проект дозволив покращити відпочинок та дозвілля дітей, мешканців різних мікрорайонів міста.
Зріс авторитет місцевих органів самоорганізації населення. Я сподіваюся, ця практика буде запозичена і тими громадами, які будуть знайомитися з діяльністю Тростянецької громади. Я думаю, це дасть значне зниження правопорушень серед дітей. Ну і нарешті ми підвищили функціональну спроможність нашого ресурсу «Відкрите місто», де ви будете мати можливість по цим об'єктам робити свої зауваження. Представлено виконання бюджету. Всі кошти були спрямовані за встановленими цільовими напрямками, перерозходу нема, економії нема. В ході реалізації цих заходів виявились такі обставини, що у квартальних комітетів не завжди є місце, де б вони могли оформити свої пропозиції. Тому потреба в вільному просторі для них є досить важливою, і проект по домовленості з Цукрозаводським клубом вдався, так сказати, до підвищення ефективності Центру громадських ініціатив. Ми хотіли б, щоб ініціативні групи діяли на постійній основі. Значить, ті проекти, їх 4, які не знайшли підтримку журі, вони передаються в депозитарій Центр громадських ініціатив і при наявності фінансових ресурсів будуть запроваджуватися у першу чергу.
На практичній частині реалізації проекту більш детально зупинилася секретар міської ради, яка зазначила, що завдяки проекту було створено 13 ініціативних груп, які прийняли участь в конкурсі міні-ініціатив.
Очікувана сума, яка пропонувалася для фінансування гранту, складала загалом 241,9 тисяч. При цьому ініціативні групи декларували, що власними силами вони забезпечать загалом 51 тисяч 240 тисяч гривень. Ну, я говорю про всі ті ініціативи, які були подані, от, а ті, що відібрані, так, звичайно, там ця сума була менша. Ну, знаєте ви, що, в принципі, тематикою міні-ініціатив було в основному, як я вже зазначала, це встановлення дитячих майданчиків, благострій прибудинкових територій, організація дозвілля молоді, підтримка занять спортом і фізичною культурою, організація відпочинку на воді, подавали дівчата з культурно-дозвільного комплексу Тростянецький, озеленення території, організація екологічної акції. Які міні-ініціативи були підтримані, ви знаєте, ми збиралися тут, обговорювали це, яким чином відбиралися, чому саме такі, як я вже зазначалася, оскільки, скажімо, органи самоорганізації населення і взагалі населення було вже так орієнтоване на те, щоб частину громадського бюджету, коштів громадського бюджету направити на дитячі майданчики, то грантові кошти також було вирішено доповнити до реалізації цих ініціатив. Паралельно все відбувалося інформування через платформу «Відкрите місто». Коли були вже відібрані ці ініціативи, ми давали оголошення про те, які ініціативи саме були відібрані. Також всі ці майданчики були нанесені на карту, і можна було, коли зайти на платформу «Відкрите місто», побачити, де саме, які майданчики планувалося встановити. Ну, бачимо цей проект «Нове спортивне обладнання, нові можливості». На фотографіях показано те обладнання, яке було придбано за грантові кошти. Внизу фото, коли ми вручали це обладнання, прийшли діти, ті, які займаються в спортивному клубі «Самбіст», прийшли діти з навколишнього мікрорайону, з вулиць мікрорайону, тому що вони також долучатимуться до занять спортом і до дозвілля в даному закладі. Бачимо, що майданчик по вулиці Супруна, Радіщева, провулок Шевченка. Дуже вдячна ініціативній групі, тому що вони, скажімо так, виявили таку велику активність. Своїми силами спорудили дві пісочниці, своїми силами поставили кілька столів і лавок. Тепер мають на меті, щоб, скажімо, зробити таке невеличке міні-футбольне поле для своїх дітлахів. І дуже просять і звертаються до міської ради, аби той майданчик доповнили спортивним ще обладнанням для більш старших діток, І для дорослих, які хочуть займатися спортом. Тому, я думаю, такі ініціативи необхідно підтримувати, дуже активна там громада, і дуже ми вдячні <laughs> за те, що за вашу небайдужість. І вже там, скажімо, було стихійне сміттєзвалище, вже частково ми прибрали те стихійне сміттєзвалище. Я думаю, що у цього майданчика є майбутнє. Майданчик по вулиці Підлісної. Також дуже активна громада. Вийшли всі, допомагали і по встановленню, і по благоустрою, переймалися, тому що, скажімо так, це, ну, віддалений мікрорайон, там не так багато дітей, можливо, як в центрі міста, але тим не менше. Було велике бажання, була велика активність, тому свою ініціативу вони змогли реалізувати. Бачимо тепер, яким чином виглядає цей майданчик зараз. Одним із перших майданчик облаштували, ну, найпершим, я думаю, да, найпершим у цьому проєкті реалізували майданчик по провулку Братському. Ініціатором була депутат міської ради Наталія Миколаївна Євдокимова. Зібралася також дуже потужна ініціативна група, яка організувала і посадку дерев, і прибирання території, і допомогли матеріалами, і транспортом. Тому також дуже приємно, коли, ну, таким чином громада долучається до суспільної справи. От таким чином зараз виглядає майданчик. Я бачу, що він також доповнюється новими елементами, вже з'явилася там якась альтанка чи бесідка, да, закопали для огорожі скати і пофарбували. Ну, в принципі, молодці, продовжують роботу в цьому напрямку. Майданчик по вулиці Благовіщенська біля будинку номер 16, там був майданчик старенький, ще з радянських, напевно, часів. Трошки він там уже і застарів, і потребував оновлення, тому звернулася ініціативна група з числа мешканців цього будинку, оновили, поставили нові елементи, пофарбували старі елементи, завезли піску в пісочницю. От, долучилися активно мешканці, особливо чоловіча половина, і при підтримці активістів і депутатів, і сили людей все це швидко встановили. Майданчик по вулиці Машинобудівна, також біля багатоквартирного будинку по номер 16А. А також був доповнений існуючий майданчик, на якому було старе обладнання, новими елементами, були пофарбовані старі елементи за допомогою місцевих мешканців, доповнені нові елементи. На жаль, скажімо так, дана ініціативна група Подалася, але місцеві жителі не дуже виявили велику активність в допомозі. Але я маю надію, що все-таки ця ініціативна група збереже свій потенціал і наростить <laughs> його в подальшому і залучить. Тому що там є, насправді, є батьки, є мами маленьких дітей, які готові в цьому брати участь. Але щось стримує. Щось стримує, напевно, в багатоквартирних будинках, ну, трошки люди такі пасивніші, ніж в приватному секторі, на жаль. Для реалізації цих ініціатив були використані наступні джерела. Кошти, надані в рамках проекту фондом Чарльза Стюарта Мота через фонд Східна Європа, це 80 тисяч гривень. Кошти, надані в рамках проекту міської ради, 60 тисяч гривень. Ті кошти, які декларувалися ініціативними групами як власний внесок, ну, в принципі, їх важко порахувати, тому що в різних мікрорайонах різні були вкладення. Але, тим не менше, ну, приємно те, що люди вийшли, доклали своїх зусиль, втратили свій час, свої якісь фізичні можливості, благоустрій, фарбування, там якісь, як Анатолій Михайлович каже, польові роботи. І це все дуже приємно, що все це згуртовує громаду і дає можливість зрозуміти, що ми, ну, разом ми готові на дуже багато. Ми продовжуємо роботу, ну, скажімо, щоб все-таки реалізувати ті ініціативи, які йшли від громади. Так, поза конкурсом реалізована ініціатива по озелененню майданчиків в мікрорайоні Першотравневий. Вони подавали цей проєкт для того, щоб озеленити майданчики по вулиці Шкільній, новий майданчик на площі Шухляєва, а також майданчик по Благовіщенській біля багатоквартирного будинку номер 53. Все це було зроблено за рахунок бюджетних коштів в сумі 241 тисячі гривень. Реалізували це в основному працівники дочірнього підприємства «Зеленбуд», за що їм велика вдячність. І також підтримали це все депутати, активісти партії «Сила людей». Так що я думаю, що остальні ініціативи, які є і залишились поза конкурсом, потихеньку ми також їх реалізуємо.
Центр громадських ініціатив прийняв безпосередню участь в проєкті. Більш детально про це розповіла секретар центру.
Наша ініціативна група теж приймала участь у конкурсі з міні-ініціативою «Це зона коворкінг, затишок для дітей та підлітків». І хоча вона не отримала підтримки, як і деякі інші, це спонукало нас до роздумів та активних дій. Свого часу, як ви знаєте, на базі Цукрозаводського занедбалого клубу було створено культурно-мистецький заклад «Центр громадських ініціатив».
З першою функцією як клубний заклад центр успішно справляється. А ось стосовно громадських ініціатив питання залишається відкритим. При формуванні міні-ініціатив члени деяких ініціативних груп відчували брак простору. Тому ми вирішили цей простір надати на базі нашого центру. Ми приступили до акредитації місцевих громадських організацій соціального спрямування та квартальних комітетів мікрорайонів міста. Також 1 червня цього року працівниками центру разом з членами спортивного клубу «Самбіст» на честь Міжнародного дня захисту дітей було проведено презентаційні заходи по проекту «Нове обладнання. Нові можливості для розвитку спорту». Також проведено реєстрацію описів конкурсних міні-ініціатив мешканців міста, які не отримали підтримки конкурсної комісії. Тож для реєстрації пропозицій мешканців міста щодо соціального розвитку відкриті поштові скриньки. Для органів самоорганізації населення це основи@ukr.net та для місцевих громадських організацій це гроти@ukr.net.
По завершенню засідання міський голова подякував всім учасникам проекту.
Громада пробуждається і хоче не лише 6-7 проєктів реалізовувати, а значно більше. Тому треба в майбутньому на період формування бюджету міста на 2018 рік, звісно, напевно, закладати більше фінансового ресурсу нашого місцевого саме на реалізацію громадських ініціатив, якийсь конкурс проводити додатково, зважаючи на таку громадську активність. Знаєте, дивлячись на ці фотокартки, чомусь мені до пам'яті прийшла подія, здається, Ліна, може, згадає точно, 2000, це був 8 чи 7 рік, чи 9. Ми були в місті Вінниця, брали участь у проєкті «Креативні громади». Британська рада тоді його проводила. Тоді якраз обрали Вінницю із керівником, тодішнім мером Гройсманом, Тростянець з України, було два міста. Більше українських міст не було, були міста з Грузії, були міста з Латвії і багато інших там населених пунктів. І я згадую, як тоді нам Британська рада подарувала кожному футболки, і на футболках було ззаді написано «Зроби своє місто кращим». Знаєте, і під час, звісно, цієї зустрічі тоді в Вінниці ми, звісно, презентували кожен свій досвід, там якісь плани і тому подібне, але головний акцент, який робився в той час, був акцент саме на максимальне залучення громадськості до різних справ в управлінні містом. Тому що, звісно, влада може зробити якісь певні речі, може приїхати на подвір'я, поставити майданчик там, чи щось інше зробити, але наскільки будуть це цінувати ті люди, наскільки вони будуть відповідально відноситись до цього, наскільки вони будуть, скажімо так, Берегти це все залежить від того, чи брали вони участь в цьому процесі чи ні. І тому для нас дуже важливим етапом на протязі 3-4 останніх років є активне залучення громадськості. Це і до бюджетного процесу, коли ми в кінці року, на початку наступного року з вами сідаємо по мікрорайонам, розділяємо бюджет і чітко приучаємо людей планувати весь наступний рік благоустрій міста, які зміни в мікрорайонах проводити виключно тих пропозицій, які надавали самі мешканці, а не те, що там в голові у того чи іншого чиновника. Тобто слухати людей, реагувати на позицію людей, допомагати людям – це головний пріоритет. І робити разом наше місто кращим. Тому такий лозунг ми його взяли, він у нас працює кожного дня, ми з ним фактично буваємо на тих чи інших заходах, толоках і тому подібне. Що хочеться відзначити ще? Знаєте, от показала ця практика, по-перше, от, я скажу відверто, по Смородині у мене вже 3 ініціативи, які просяться, давайте і нам. Це показує, що і по іншим теж, скажімо так, мікрорайонам люди дзвонять, отам зробили, ми бачили, вони вийшли, а можна і нам зробити. Я ж говорю ще раз, це люба одна ініціатива, по суті, ви перші проявили таку ініціативу, вона показує, що яким шляхом можна рухатися, щоб зробити навколо себе більш благоустроєну якусь там територію чи якісь інші речі. І тому я думаю, що знову ж таки підкреслю, що на рік наступний нам треба дуже ретельно планувати, можливо, шукати якісь фонди для того, щоб допомагали продовжувати такі ініціативи і разом з людьми робити благоустрій навколо нинішніх територій. Але це не означає, що ваші ділянки, де ви проводили ініціативи, будуть, скажімо так, забуті чи до них буде менше уваги. Я би сказав би навпаки. Мені здається, що з тих ваших ініціатив, які перші паростки дали, треба зробити протягом цього року, протягом наступного року. Зараз ми будемо робити зміни по бюджет по результатам роботи за півріччя. У нас є невеличке перевиконання бюджету, я думаю, ми його будемо трошки розподіляти на які речі, то обов'язково треба робити все, щоб на цих площадках з'явилося додаткове обладнання, додаткові якісь елементи благоустрою, чи то столики, чи то бесідки, чи то спортивні тренажери, чи то квіти, чи то дерева. Все те, що ви будете потребувати, ми будемо на це реагувати. Ми будемо збиратися по-любому з вами ще, тоді наша з вами співпраця на цьому не завершується. Я хочу кожному з вас подякувати. Загалом було дуже багато людей задіяно, і я кожному з вас особисто дякую. І я маю надію, що такі практики, такі цікаві ініціативи, які відбулися, вони дійсно будуть зближати сьогодні і громаду, і владу в нашому місті Тростянці. І ми будемо разом з вами його розвивати, робити ще кращим, благоустроєнішим, охайнішим, квітучим і таким, щоб в ньому гарно жилося нашим жителям нашого міста.
Почесними грамотами та квітами були нагороджені найактивніші учасники проекту.
Дякую вам за вашу підтримку, що ви нам зробили дитячий майданчик. Ми просимо, щоб ви нам поставили тренажери, додали нам ще там на майданчик.
Даний проект показав, що в нашому місті достатньо ініціативних мешканців, які усіма силами намагаються зробити наше місто краще.